В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири, мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Наприкінці року ми всі про щось думаємо, хтось підбиває підсумки, хтось загадує бажання. І сьогодні ми хочемо поговорити не про магію, а про бажання, які справді можна здійснити і за якими стоять конкретні люди. Сьогодні в нашій студії один із головних героїв унікальної резиденції Святого Миколая, яка діє в Чернівцях вже п'ятий рік поспіль. І ним є заслужений артист України Мирослав Маковійчук. Тож, пане Мирославе, я радий вас вітати.
Вітаю, Христос народився.
Славімо його! Пропоную одразу розпочати нашу таку цікаву розмову і розставити всі крапки над «і». Чи одне і те ж саме Дід Мороз і Миколай? І якщо ні, то чому? І взагалі давайте якось визначимо, що Святий Миколай – це...
Святий Миколай – це була жива людина, яка жила на цій землі.
Угу.
А Дід Мороз, він вигаданий повністю.
Угу.
Ось. Е, ми всі розуміємо, знаємо, ну, моє покоління також, також, що Дід Мороз – це все, це все в пику комусь.
Угу.
Як совєти це робили, все комусь в пику. Це було зроблено в пику Санта-Клаусу. А Санта-Клаус – це той, що Святий Миколай. Тільки він в Америці, просто по-іншому називається. Ну, от і, власне кажучи, тоді пропаганда оце пропагувала цих снігурочок, Дідів Морозів, все на світі.
Тому
Але від, до цього, вибачте, до, від цього треба відвикати.
звикаємо до Святого Миколая,
Я думаю, що так.
до реальної людини, до реального...
Яка робила реальні справи на цій землі.
Угу.
Да? Як і він, як по історії, що він е, все своє багатство він віддавав нужденним. Він е, охороняв воїнів, він е, сприяв е, тим людям, які подорожували, хворим, малим дітям. Оце, оце дійсно справа життя цього персонажа.
До речі, а є помічники у Святого Миколая?
Є, звичайно. Помічників у нього, ну, <laughs> треба все. По-перше, так, листи треба всі прочитати.
Угу.
Всі, які листи є до Святого Миколая, вони всі прочитані. Їх перевірити, покласти, розкласти, підготувати подарунки. Це роблять помічники, а Миколай це все має роз, розвести.
А помічники там в резиденції їх не бачать люди, чи вони мають теж свій образ?
Ні, бачать, бачать, бачать. У нас є, цього року були дві помічниці, того року була одна помічниця. Вони міняються.
У вас дуже прям такий казковий, я би сказав, образ, і прям хочеться спробувати, чи це справжня борода. Були випадки, коли пробували, і чи це справжнє?
Були, були, були. Ну, бу-, дітям маленьким особливо відмовити неможливо.
Угу.
Він ж не просто, в нього, йому, для нього це диво. І коли він приходить і сіпає тебе, ну, це ж дитя, воно легенько потру. Ой, дійсно справжнє.
Мені здається, що навіть дорослі можуть засумніватись, чи...
Я зараз розкажу, цього року це відбулося. Ось, було таке, вже, ну, як, як вам сказати, було, ну, скільки там було, може, година четверта, ось так от, в такому плані. Приходять дві дівчини. Ось. А у них день народження.
Mm.
Обох, тридцять два роки. І вони прийшли і зробили собі зустріч з Святим Миколаєм.
Клас.
Да? І було дуже приємно, і вони говорили, що ми от нам по тридцять два, а ми віримо в нього.
Так, ну за допомогою таких образів якраз можна і вірити в це.
Так. Справа в тому, що ми відкрили, ви вже казали, Антоне, ми відкрили цю резиденцію вже п'ятий рік.
Угу.
Ось, і в нас дуже було, ну, перший рік взагалі було, то було дуже багато, ну, страшенно багато. У нас за, на загал було за той, за перший рік десь біля трьох тисяч тільки дітей.
Ого.
Ось. Е, ну, втомлено було все, але всі були задоволені, все, все, все вийшло, все вийшло. І так воно. І от бачите, як, як не крути, то пандемія, війна. Ось, ну, люди би хотіли приїхати, ракета прилетіла, ми боїмося. І що? І нічого не зробиш.
Угу. Але до нашого Миколая приїздять із інших областей.
Да. З, от цього року були вінничани, ці, з Кам'янця-Подільського, ну, Хотин, це наші. От, щось ще. Дві групи було з Вінниці.
Угу.
Так, потім у нас були з Кам'янця теж дві групи були. Ось, ну і ну, наших, ну, наші районні центри, які були.
Угу. От виходячи з досвіду спілкування з дітками, з досвіду читання тих побажань, які вони вам надсилають, чи змінилось бажання дітей і як?
Кожна дитина хоче, хоче свята і хоче чуда. І вона, я розумію, що коли дитина вже подорослішала, але справа в тому, що приходили до нас, ну, дорослі діти по п'ятнадцять, які, я так думаю, вже не дуже вірять в Святого Миколая.
Угу.
І вони йшли трошки щемливо від нас оцього року. І було декілька таких випадків, що Е, що? Потім опа, а ні, а ні, щось, щось таке є.
Все ж таки повірили.
Повірили трохи, так, звичайно.
Бачите, це дуже велика сила. Я нещодавно, от стосовно цього питання, нещодавно їхав у таксі, і водієм була дівчина, яка от згадувала про Святого Миколая, і вона каже, що їй важко усвідомлювати, що колись її Миколаєм була мама, а зараз ним у своїх дітей є саме вона. От тут стільки сили в цих словах. Ви теж відчуваєте отакі, от коли переноситься роль Святого Миколая з однієї людини, потім на дорослу, і от якось так.
Це дуже, дуже важке питання. Справа в тому, що ми живемо в дуже важкий час. Люди зневірені, люди перелякані, люди бояться за свої родини, за свої сім'ї. І чіпляється людина, це, це нормальна ситуація, вона чіпляється за будь-яке диво.
Угу.
І те, так, ну, недаремно ще кажуть ще таку річ, вона каже, тепер я для своїх дітей е, Святий Миколай. Ось, е, коли помирають твої тато, мама, по ідеї, ти наступний.
Mm.
Бачите? І це, це все викладається так само і я. Я рано, пішли рано мої батьки, ось, і я намагався робити для своїх, своєї дитини більше чуда, більше таких ось речей. Да, в свій час, скажу відверто, я і Дідом Морозом працював, хоча пізніше прийшло сприйняття того, що це неправильно. А іншого, бачите, було поставлено совдепією така ситуація, що е, ти можеш, грубо кажучи, от зараз <clears throat> ці російські війська їм зробили таку ситуацію, що роботи нема. А підеш стріляти е, українців, тобі дадуть гроші. Так само було там. От за Діда Мороза. Складалась така ситуація, нема де підробити, а от Діда Мороза можна. І пішло, і все. І куди ти дінешся, а це і, ну, грубо кажучи, і заробіток, бо зарплати, як <laughs> совдепія робила, не дуже великі. Ось, ну, таким плані.
Mm. А от чи є бажання, які одразу звучать так, що хочеться зробити все можливе, аби вони стали реальністю?
Звичайно, є. Звичайно, є. Я зараз вернуся до цього вашого питання, Антоне, але в мене було найщемніше те, що майже всі діти, які приходили, вони кажуть, ми хочемо миру, ми хочемо спокою. От це найголовніше, ти без сліз це не можеш дивитися.
Mm.
Тебе дитина розповідає цей вірш, і ти плачеш, вона, вона говорить, може навіть десь вона не розуміє, що вона говорить, але от сам оцей примус, я хочу миру, я хочу тепла, я хочу, щоб тато вернувся.
Це дуже велика річ. Це дуже велика річ. І я кажу, що от я міг би, я би, я би крилами обійняв тих дітей і не давав їм нічого.
А до речі, а що ви відповідаєте, коли дитина каже, що я хочу миру? Ваша відповідь?
Я кажу, ну я кажу, я молюся за мир.
Дуже сильно.
Оце більше не можу нічого зробити.
Mm. А чи можна сказати, що Святий Миколай – це той, хто творить чудо? Не обов'язково той, хто творить чудо, а той, хто з'єднує бажання і можливість.
Да? Це так і є. Він, е, він поєднує, але він внесе ще виховну роль. От, крім цього всього поєднання. Ось, тому що він каже, дивіться, дітки, будьте чемні, будьте розумні, слухайтесь, навчайтеся. Я, це не значить, що ану зробіть, і я вам за це дам. Ні. Ви, каже, маєте бути смиренні, маєте поважати батьків.
Mm.
От, я, наприклад, завжди прошу дітей, коли вони отримають ці цукерки, щоб вони прийшли з усіма, поділилися вдома.
Клас.
Ну, так мусить бути. Ну, ось. Я кажу, дивіться, бо якщо будете нечемні, отримайте замість подарунків різочки, прутчики. Все.
Угу.
І діти, і діти десь, бачу, там щось, щось грає в голові.
Угу. Вони, вони відчувають оцей авторитет ваших слів, і десь оця моральна частина, вона прям працює.
Ну і справа в тому, я, я у віці людина, який, яка, як, ну, який виконує цю роботу. Ну, ось, тому вони як тільки заходять, вони зразу вух, зразу себе осідають просто-напросто.
А вони бояться, чи в них просто такий прям стан інший виникає?
Ні, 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 ні. Антоне, немає там боязні.
Угу.
Діти у нас зараз дуже сміливі.
Угу.
Ось тут віддати треба, будемо казати, чи добре це, чи погано, друге питання. Ось, але коли дитина нервується, коли ми завжди кажемо спокійно, тихонько, у нас тут все демократично. Дитина хоче, будь ласка, не хоче, не дай Бог на неї слово сказати. Я з батьками з одними сварився навіть.
Mm.
Да, я їм сказав, ви чого на дитину кричите? Вони що вам тут? Стульчики і віршик розповідати? Не можна робити.
Клас. Ну, клас. Я, я вже з нетерпінням чекаю наступного року, насправді.
<laughs> Як будемо живі, здорові, то, звичайно.
Мені <laughs> все буде добре. А як реагують діти, коли розуміють, що за виконанням бажань стоїть жива людина?
Нормально реагують. Я, я завжди, от чому я їм кажу, настоюю на тому, що е, якщо ви будете чемні, ви будете мати не тому, що це якийсь борг, якийсь, будемо говорити, хабар.
Угу.
Ось. Але ви маєте бути чемні, ви маєте виростити до гарних хлопчиків, дівчаток, до гарних юнаків, дівчат. Ось. І зберігти це наступним поколінням. Оце найголовніше.
Передати це.
Передати це, да, звичайно.
Угу. А як правильно зберегти образ Святого Миколая, але водночас не зруйнувати віру в реальність?
Ну, мені зараз це легко говорити, тому що створений такий, це завдячуючи музею під відкритим небом і резиденції. Ось ми, це Буковинська резиденція Святого Миколая. Вона всюди є. І є Миколаї, які працюють, є, ну, по всьому місту. Ось, а, але у нас, ну, не знаю, я ж не хочу собі, як то кажуть, робити лице. Ось. Але коли діти виходять, кажуть, це справжній Миколай. От повірте, я не хочу, як то кажуть, це справжній Миколай. Я сам дивуюся, я до цього скептично трошки відношусь. Але, в принципі, я не можу. Каже, а от у нас був Миколай, він не такий, він не справжній.
<laughs> Ну, от ми якраз перейшли до такого питання, яке ви частково зачепили. Якщо говорити не лише про дітей, а от і про дорослих, які бажання, на вашу думку, загадують дорослі наприкінці року?
Ну, це залежить від, від дорослого, в першу чергу. Дорослі е, теж... Ну, Антоне, ми, по суті, всі діти на цій землі.
Однозначно.
І що малий, що дорослий, він хоче чуда. От, от найголовніше те, я, я вже слідкую давно за цим. Ось, кожна людина, велика, маленька, отдай їй невеличке чудо, і вона, вона зразу, вона зразу утихне, вона зразу очі такі робляться вели, на, на пів обличчя. Як так можна було? Я так, я що? Да? І от, от, оце, оце найголовніше в цьому.
Угу. А чи, чи є серед них такі, які теж можуть здійснятися, але якщо поруч з'явиться правильна людина? От чи правда те, що е, диво існує, головне, щоб була правильна людина біля нас?
Диво існує, але справа в тому, що диво роблять люди, бо людина – це, по суті, сама диво. Людина, по суті, це диво, і вона має робити диво.
Угу.
От тоді все в'яжеться. Все повністю.
А дорослі, коли до вас приходять, ви, ви їм теж про це говорите?
Так, да.
Про те, що вони є дивом?
Так. Ні, ну, я, звичайно, я їх з великою повагою відношусь до дорослих, які приводять своїх дітей. Ось, але я завжди прошу дітей їх поважати. Поважати вчителів, однокласників. Отак будується в мене з ними е, діалог.
Угу. У вашій родині вже от, є така традиція, що так, Мирослав Степанович працює в резиденції, але ще треба і родину втішити образом Святого Миколая.
А я пишу відеозвернення. Зараз, бачите, зараз багато цих ну, гаджетів, всіх є. Боже мій, а що, я думаю, що не зробити? <laughs> Записав, відправив, все. Всі задоволені.
Цього року Святий Миколай колядував?
Да.
Це було вчора колядували, все як має бути.
Вчора. Да, да.
Велика кампанія була.
Ні, компанія не була велика. Нас було троє. Мої, ну, мої друзі, знайомі, в общем, коротше, з якими ми знаємося дуже давно. Я у них був свідком на весіллі.
Угу.
Ось. А потім через деякий час вони стали моїми вінчальними батьками. Отак у нас заплутано все таке сімейне.
Це прям
Ми знаємося з сімдесят сімдесят другого року.
достатньо так. Достатньо. А ваш е, досвід акторства, він скільки сягає років?
У вісімдесят другому я закінчив театральний інститут і пішло-поїхало. Я працював і Суми, в Сумах працював, в Тернополі, в Чернігові, і потім е- переїхав додому.
Угу.
Щось, не знаю, так, так якось склалося.
Так склалось. Ну, в користь для всіх. Наприкінці нашої розмови я попрошу вас звернутися до слухачів, і до великих, і до маленьких. Хто зараз думає, яке бажання загадати на Новий рік, і от що їм потрібно зробити для того, щоб воно здійснилося.
Я повторюсь, кожна людина – це диво, і диво повинна робити сама людина. Кожне бажання залежить від того, як ти ставишся до цього бажання. Що ти хочеш, як ти хочеш. Ну, в першу чергу, ми всі хочемо зараз миру. Це в першу чергу. Ось. Наш, дай Бог, це буде, звичайно, нам, я не знаю, що склалося з цією країною, але нам як пороблено, щоб ми живемо в час перемін. Ось. І в нас е, дуже важкі будуть часи після війни. Ще невідомо, що буде. Це просто треба один одного берегти.
Поважати, берегти, розуміти будь-кого, будь-як, будь-де.
І віра, напевно, в диво теж нас врятує.
А ну, знову ж таки, не будемо вірити, не буде нічого.
Угу.
Бо циніком завжди простіше. А що ти там таке ти зробиш? А от ні.
Угу. Що ж, наші ефірні хвилини дві тисячі двадцять п'ятого року добігають до свого логічного завершення. І я нагадаю, що сьогодні ми говорили про бажання, які можна здійснити. Особливо це реально, коли за ними стоять потрібні нам люди, реальні. І гостем нашої студії був один із головних героїв резиденції Святого Миколая Мирослав Маковійчук. Я вам дуже дякую, пане Мирославе.
Дякую вам за запрошення. Я хочу побажати в кінці, щоб гарного року і хай всі наші родини оберігає Господь Бог.
Дякую вам. І хочу нагадати, що нашим радіослухачам, що ми були у прямому ефірі, а відео в записі ви можете переглянути на каналі YouTube C чотири. І дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о вісімнадцятій двадцять, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім мирного нового року. Почуємось у дві тисячі двадцять шостому. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.